Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Отже, Трамп черговий раз призупинив допомогу Україні. Я маю на увазі, перш за все, оборонними ракетами. Для чого це все робиться? Ну, я думаю, і їжаку зрозуміло, хоча таких їжаків у світі дуже багато, в тому числі і в Сполучених Штатах Америки, які не розуміють, навіщо це все робиться. Уже ж було раз, коли республіканці блокували півроку, що призвело до захоплення московитами-андрофагами великої частини України. Так, це ж було вже. Було. Потім Джонсон цей роздуплився і там проголосували, ще ж Трамп не був президентом. І коли він став президентом, я кажу, що Трамп зупиняє, не Сполучені Штати Америки, тому що скрізь пишуть Сполучені Штати Америки. Це рішення однієї людини, так, там ще на цього алкоголіка Хегсета, так, списують, що це він зробив. Та нічого він не може робити. Це взагалі <laughs> не фігура. Там головна фігура Трамп. І подивіться, як це все послідовно йде. Ганебно послідовно. В Ізраїлі так звана 11-денна війна. У нас уже четвертий рік ця війна. 20 тисяч снарядів, 20 тисяч ракет, які призначені для України і оплачені ще адміністрацією Байдена, він відправляє в Ізраїль. Так. Ну, напевно, там потрібніше. Так. А Україна, яка вже 3,5 роки стікає кров'ю, його не цікавить. Так. Це щось таке. От. Ну і зараз, от, потім тепер чергова відміна. Так, нібито призупинили, тому що самим не вистачає. На що? <laughs> Ну, в мене просте запитання: на що не вистачає в Сполучених Штатах Америки? Це ж настільки дебільна заява. Ну, від Трампа чогось іншого чекати не можна, але пояснення абсолютно дебільне. Так, ну не вистачає їм, бідолашним. Так. Не знаю, з ким вони там воюють.
Не знаю, з Канадою збирається, з ким там, з Данією, із Мексикою, з ким там, з Панамою, з ким там цей <laughs> екземпляр Трамп збирається воювати, що йому не вистачає оцих всіх снарядів. Нам не вистачає, тому що у нас війна, на нас напали. А це що добивається, ну, наскільки прозоро все, добивається капітуляції України перед оцією звіротою, перед московитами-андрофагами, перед дикою цією ордою. Це ж всього він добивається, так. Щоб ми капітулювали, а він присвоїть собі, і він хто? Миротворець. Де вже він там миротворець у Індії і Пакистану, які відхрестилися, сказали: ні, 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 це ми самі домовилися, тут Трамп ніякого відношення не має. Тепер він бомбардуванням, так би мовити, Ірану нібито спричинив до перемир'я. І, ну, от є люди поведені на чомусь. Так, цей Кент поведений на Нобелівській премії миру. От йому все одно, яким це способом і якою ціною це все буде досягнуто. Він хоче собі. Хай нас всі ми вищезнем, хай нас всіх знищать і виріжуть московити-андрофаги. Головне, щоб він оголосив себе миротворцем, і підуть, звичайно, із Сполучених Штатів Америки, з усього світу відповідні подання, листи. Та куди ж ви дивитеся? Ви подивіться, яка ж людина, він же ж з самого початку заявив, що спочатку за 24 години, так, потім за тиждень, потім за два, потім за місяць, потім за 2 місяці. Тепер уже скоро півроку, а воно все не йде, не йде. Ну, яким чином можна це все зробити? Ну, так, відмовити Україні в тому, щоб вона могла оборонятися і здалася, і щоб українці всіх вирізали до ноги. Ну, дебіл, ну що ти зробиш? Ну, давайте будемо називати речі своїми іменами. Це злочинний дебілізм. Злочинний. Це не просто дебілізм, коли людина робить дебільні речі, тому що вона повний дебіл. Так. А тому, що людина робить злочини Так, проти людяності, які не мають давності. Але світ настільки перевернувся із ніг на голову, що це сприймається як щось таке миротворче. Ну, все за Орвелл. Так, Орвелл про це все написав. Про те, що війна – це мир, так, зло – це добро і так далі, і тому подібне. Оце зараз відбувається те в Сполучених Штатах Америки. І не тільки там.